Як накачатись, якщо ти школяр або студент? Я почав тренуватись, коли мені було чотирнадцять років. Тому я вже пройшов ці всі етапи, пройшов тренування в школі, тренування в університеті і можу дати тобі кілька порад, які справді дадуть тобі хороші результати. Що стосується тренувань, три-чотири силові тренування на тиждень абсолютно достатньо. Якщо в тебе є сили і ти можеш виконати більше, ніж три-чотири тренування, тобі хочеться тренуватись п'ять днів на тиждень або кожен день, переглянь свої тренування та подивись, де ти не викладаєшся. Що стосується харчування, коли ти живеш з батьками і не маєш можливості сам себе забезпечувати, це велика проблема, тому що твій прогрес дуже сильно залежить від їжі, яку ти їш. Але що ти можеш зробити? Ти можеш хоча б придбати кухонні ваги і слідкувати за кількістю їжі, яку ти їш. Тому що для набору м'язів правильне харчування відіграє ну дуже велику роль. Не думай за